Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Привіт! Сьогодні у нас в гостях ведмежатко, і він нас запрошує до незвичайної подорожі. І для нас він приготував багато цікавих завдань. Рушаймо! Але спочатку потрібно прибратися в кімнаті. Допоможемо ведмежатку скласти м'ячики на місця. Треба покласти у тачку стільки м'ячиків, яка цифра на них намальована. На першій тачці яка цифра намальована? Так, правильно, цифра 2. Отже, у першу тачку ми кладемо 2 м'ячика. А яка цифра намальована на другій тачці? Цифра 1. Молодці! А другу ми кладемо лише один м'ячик. А на третій яка цифра намальована? Правильно, цифра 3. Отже, ми у третю тачку кладемо 3 м'ячика. Дітки, які ж ви молодці, як добре допомогли нашому ведмедику. А на яку геометричну фігуру схожий м'ячик? Так, на кулю. А яка вона куля? Вона кругла, не має кутів, може котитися. Які ще схожі предмети на кулю? Яблуко, повітряна куля, апельсин. Молодці, дуже добре. Ведмедик для вас підготував нове завдання. Починаємо! Друзі машинки їдуть на день народження. Вони хотіли подарувати повітряні кульки. Стільки повітряних кульок потрібно, щоб вистачило кожній машинці. Давайте порахуємо, скільки у нас машинок. 1, 2, 3. Так, 3 машинки. Отже, нам потрібно 3 повітряних кульки. Яких більше? Зелених чи червоних? Червоних, правильно. Наскільки більше червоних? На одну. А що нам треба зробити, щоб їх було порівно?
Так, додати ще одну зелену. Скільки червоних повітряних кульок? А зелених скільки? Так, їх порівну. А скільки у нас всього повітряних кульок? Правильно, 4. Молодці! Імениннику дуже сподобалися ваші подарунки. Рушаємо далі до наступного завдання. Будьте уважні. Хто знаходиться під диваном? Яка жабка плаче? Яких листочків найменше? Хто знизу? Якими кольорами малював художник? Хто знаходиться всередині акваріуму? Вкажи на круг. Що довше? Скільки левенят? Вкажи на цифру. Вкажи на прямокутник. Чи вистачить ліхтариків для кожного гномика? Продовжи ланцюжок. Дуже добре, молодці! Ведмедику дуже сподобалося з вами займатися. Він вам каже до побачення та до нових зустрічей!